Доброго всім дня. Прийшов ось такий апарат, неначе після генератора. Фотон. Бачите, Ukraine Tech. Чи Tech. Як воно там? Так, ST 270. Форсаж дуги. Тут типа 270 ампер. Ну, 270 він не дасть. Но, судячи по вазі, дуже схожий по вазі. Та й по формі, бачите? Із самураєм. От, то 160 ампер він повинен дати легко. От, вірніше, їх два прийшло. Там ще один є, ну не фотон. Так, і ці два апарати неначе від військових прийшли. Буду дивитися. Якщо від військових, це точно, то тоді ремонт буде безкоштовний для них. Отакі от справи. Кого апарата я ще не бачив, так, якась срань. Так, що тут? О, тут драйвера. Чи драйвер, вірніше. Тут три конденсатора на 470 мікрофарад. Так, плата управління. От. Мабуть, повномостова схема. Да, більше всього, що повномостова схема. Що тут за мікросхема? Так, не видно нічого. Це лемка, а це, чесно кажу, не видно. А, 3525. 35 СГ, 3525, воно розвернуто, погано видно. Так, що тут у нас? У нас раз, два, раз, два, три, чотири діода. Транзисторів раз, два, три, чотири транзистора. Так, добре. Зараз перевіримо, що у нас тут по виходу зразу. По виходу. Наче нормально, нормально. Тепер по транзисторам. Так. Так, по транзисторам. Де вони тут у нас? Так, по переходу. Вибиті. Ну, після генератора, да, вибиті, бачите. По затвору вибиті, в общем, все вибите.
Вибиті транзистори. Жалко, жалко. Продував, знайшов там на платці підірваний конденсатор маленький. Ну це вже, мабуть, як трохи підрозберу, тоді видно буде його. Це класно. Плата управління, блок живлення на топі на якомусь. Так, зараз гляну, скажу. Топ 224YN. Ось на топі. Ну, як я і казав, ось підірваний конденсатор. Він не взірвався, він отак стояв, а кабель, як засовували, його зігнули. І воно ножка одервалась. І там електроліт витік, ну і так далі. Ну, це не умаляє того, що транзистори вибиті. Ось, бачите, це таке електроліт. Ну, це випається, заміниться, почиститься, перевіриться. Будемо дивитися далі. Розбирається доволі просто. Відкручується клема вихідна тут. Тут було зажато добряче на вихідний болтом. А тут маленьким болтом теж до клеми боковим було слабо зажато. От. На трьох гвинтах.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
На трьох гвинтах і все, і плата витягується. І доступ до транзисторів з цієї сторони, з цієї. Два ТГР. От тут плата драйверів. Так, щось тут зігнуте. Вирівняємо ножку транзистора. От, подивимося. Так. Ну і будемо знімати транзистори. Силові. Силові транзистори тут FGA 60N65 SMD, жирні транзистори. Ну, я таки не буду ставити, бо дуже дорого вийде. Поставимо. Ну, як завжди, силановські я ставлю, теж 60 поставлю силановські. І будуть вони ходити аж бігом. Ще не знімав, але вже видно. Тут підгорена ножка. Тут, мабуть, не видно буде вам. О, ось тут. Середня ножка підгорена. От. А тут неначе ні. Ножки в термоусадках. Неначе так нормально. Ладно, зараз знімемо цей транзистор. Що сталося там? Ну, я ось дивлюся плату управління. І тут на платі управління дуже класно видно багато шариків. Ось припоя. Ось, ось, ось. От. Десь падають. Зараз буду очищати усе. Ось, кругом маленькі шарики припоя.
Ось. Десь залетіли. Можливо, і там залетіло, замкнуло. Ось, дивіться, о, ось дуже багато видно. Неначе припой. Це не окалина, не метал. Такий, ну, мається на увазі не сталь. А може і сталь, не знаю. От такі от справи. Два транзистори дохлі. Ось. А два умовно живі. О, а що це вони? Незрозуміло, бачите. Зворотній діод є, і тут щось дзвониться. А ну-ка ми його закриємо. О, він трошки приоткритий був, мабуть. Теж щось незрозуміло. Закриємо. Приоткритий. Зворотній діод нормально. Да, він трохи приоткритий, бачите. Коли приоткриваю, то він там щось показує. Так, для дослідів підуть. А ці на викидку. Я їх отак згинаю ножки, щоб видно було, що це шлак. Це електроліт стає по 15 вольтовій лінії. Ось він. Ножка у нього видерлася. Зараз почищу, помию, подивлюся. Трошки пропаяв контакти, бо тут кислота чи електроліт з'їв трохи контакта. Ну, пайку. То я обновив паєчку, все нормально. Зараз помию, буде все дуже добре. Так, зараз заживимо тільки дежурку. Плата управління під'єднана, блок живлення під'єднаний, драйвер під'єднаний. Зараз подивимося. Так, подаємо напругу. О, включилось реле. Зараз подивимося. А де ж моя? Ось моя щупик. Зараз. Так, дивимося на затворі. На цьому транзисторі. Що ми маємо? Ой. Щось ми маємо. Ну, нормально. Частота 65 кГц.
Чому такий вузький сигнал? Бо, мабуть, тому що відключений регулятор струму і він шим звузив. І сигнал із транзисторами. Ну, такий же самий. Норма. Так, коли я ставлю транзистори напряму на радіатори, то користуюся такою пастою алюмінізованою. Вона і струм проводить, ну тут це байдуже, це для діодів більше. От, і струм проводить, але вона і теплоємність не, теплопередача в неї краще. Ставлю 60 на 60 силановський, оце так приходиться вигибати ножки. Захотів термоусадку на ножки ставить, наглухо засиліконив. От. Тепер ніяка падлюка, вибачте, пилюка вже туди не попаде. По стандарту 1 Ом 1 Вт в якості запобіжника. Воно не помішає, не завадить. Зробив. Тут я прикрутив, викручу, забув. Це ж оця лента сюди. Це, мабуть, щоб потік на драйвер ішов, щоб охолоджував драйвер. Кажуть, що драйвер тут гріється і так далі, і так далі, не знаю. Ну тут потемнінь ніде нема, все красиво, все гарно. А, і ще одне скажу. Мені апарат сподобався. Ну, це напівміст. Я на початку казав не наче міст. Ні, це напівміст. Апарат сподобався, модульна система. І причому витягується швидко. Відкрутив, витягнув, відкрутив, витягнув. Розбирати дуже легко. Саме важче це було надівати клеми на кнопку. <laughs> І все. Ну, клеми можна надівати, бачите, я прикрутив зразу плати, а можна було клеми надіти, а потім плати тільки під'єднати і все. Все, зібрав. Завтра на баласт, ну, щоб висохли силікон. Завтра на баластний електрод, не знаю, як він варить, але, судячи з усього, годний апарат, і важкий, і ручка є, і 60 амперні транзистори стоять, їх 4 штуки. Ну, з усіх сторін нормальний апарат. І розбирається, збирається непогано. Так що, хто буде купляти апарат, якщо хто побачите, що продає, то можна такий купувати. Пробуємо цей апарат. Включаємо.
Запрацював. Нормально все. Напруга холостого ходу 60 вольт. Струм мінімальний, форсаж вимкнений зовсім. Пробуємо. О, є таке. Регулюється. Так, що він може зараз? 160, 70, 175 ампер. Ну нормально. Я б сказав би, що для 175 ампер тут можна було б, тут півмостова схема в паралель по два транзистора можна було б і 40 амперні всучити. Но я поставив так, як воно було, 60 амперні, щоб не було питань. Так, зараз на електрод. Теж на електрод. Попробуємо запалювання зразу. Ух ти, класно запалює. Чітко. Так, струм на середину. Спробую, як горить, мабуть, сильно горить. Ух ти! Шикарно. Ну, тепер на електрод. Струм мінімальний, електрод тройка. Рутиловий. Закінчується в мене для проб уже рутилові електроди. Та зовсім електроди маються, закінчуються. Ось я знайшов якийсь з основним покриттям, але він 2,5 мм. Ну, його попробуємо. Так, щось відкривається у мене ворота сквозняком. Поїхали. Струм мінімум. Запалюється класно. Так. Струм. Давайте наполовину. Зараз спробую форсаж дуги, що таке. Так. Форсаж дуги максимум. Ви бачили, оттягував, дуга проривалася. Форсаж дуги максимум. А ну-ка. Ну, чесно кажучи, я не побачив різниці. Може, я сварщик же такий, я ж не професійний. Так, і струм десь соточку. Ну і струм максимум. Да, жарить класно. Так, на середину струм, ну не на середину соточку, спробуємо оцей електрод з основним покриттям. Я не знаю, що це електрод, це якийсь баз румунський чи що, я знаю. Столітньої давності він, бачите, вже пожовтів.
Ну, палить щось. Як палить, не знаю. Ну, на короткій дузі треба цей електрод палити. І не на ржавому металі. Працює нормально.